Привіт, друзі! Зараз поїдемо на автомийку, помиємо тачку. Так як нещодавно її фарбували. Зараз поїдемо, сполоснемо її. Хімією казали два тижні не мити, так що просто водою змиємо, повитираємо красиво, щоб було все чікі-пуки, щоб можна було кататися на красивій чистій машині. Тільки у нас у місті все три. Ми їдемо на цю, що найближче мені. Просто водою змиємо, потім повитираємо насухо, потім подивимось, покажу вам, де було підфарбовано. Глянете, чи видно, чи ні, що скажете. Зараз заїдемо на мийку. Ось тут вона. Недалеко, буквально п'ять хвилиночок. Друзі, я вже приїхав. У мене є одне питання, то завжди спорять про це, як наносять правильно е, на авто, на сухе авто піну, чи спочатку треба змочити і потім піну наносити. Ну, я особисто до сих пір робив завжди на суху машину наносив, але мені цікаво, як ви робите і як правильно взагалі. То вже намили. Зараз ще повитираємо насухо, красиво, щоб у нас було. Сухенько всюди. Буде красиво. Дивіться, ось тут було крашено. Ось тут. Ось це місце. Ось тут. Ось це місце було крашено. То вроді добре зробили. Я задоволений. Ну ось авто помив. Отакою тряпкою панель повитираю. Ось вона. Не люблю чимось забризгувати, просто сухенькою гарно витримо, щоб було чистенько. Зараз тут порядок наведемо. Буде у нас красота. До речі, ось тоніровка на стеклі, бачите, ось наскільки вона темніша, бачите. Це не п'ятерка, а двадцятка, майже сама темна. Від цього тільки п'ятерка вже темніша. Ось так вона виглядає. Щоб назовні. Ну, видно, нормально видно. Ось, давайте подивіться, що у нас вийшло. Все красиво, чистенько. Все топчик. Ева коврики, як всі люблять. Я їх обожнюю, вони дуже суперові. Такий трансмітер у мене. Так як хвороба у Мерседесів, це неможливість підключити нічого толкового. Це тільки з заміною магнітофона буде можна вирішити цю проблему.
Ось так. Наше містечко. Зараз їдемо, зупинимося. Покажу вам уже чисту машину ззовні, що як вона виглядає. Так, вже помили. Так, зараз їдемо, зупинимось. Покажу вам декілька кадрів ззовні, що як вона виглядає вже на кінець то помитою. І подивимося ще декілька цікавих моментів ззовні.
Pan, if you wanna touch man, please use caution. Cold like zero degrees. I'm out the cage, gotta let out the beast. Revolutionary, gotta let out the streets. Locked in the cage, I'ma let out the, let out the, let out the. Wake up, get out the sheets. We came for one man, forget my peace. You take the west side, take on the east. I'ma put them in the cage, never let out the, let out the, let out the. Yeah, I hear 'em chatting the noise. Move too quick, can't stop for the talking. I hear 'em chat with the boys, man so tough, but mans keep walking, yeah. Dress too sharp with the poise, white girls let her tell me.
Так, давайте розкажу вам декілька деталей про своє авто дві тисячі п'ятого року. Зараз вийдемо і покажу вам здебільшого, що було зроблено на машині за цей період. Покажу, що було зроблено з машиною за цей період, що я на ній катаюся. Подивимося як ззовні, так і зсередини всі деталі, які можуть бути цікаві, які можуть бути цікаві тим, хто хоче, можливо, купити або просто хоче трошки удосконалити своє авто. Ось дивіться, всередині було замінено повністю салон на шкіряний, а то стояв просто велюровий світлий салон. Були замінені ось ці плафони на авангард, тому що вони мають підсвітку, ось ця частина. І тут також а, вечері. Це виглядає гарно. Так, е, замінив клімат е, на чотирьохзонний з екранчиком, але нікому цього не рекомендую, тому що пропадає функція підігріву салона взимку, це дуже добре, коли це працює ця функція. Е, зараз вам покажу другий блочок. Він просто-напросто красивіший, але по суті він не годиться. Ось дивіться, бачите? Ось такий. І тут ця функція не працює. В чому полягає прикол? Ти коли включаєш цю функцію, то починається обігрів салону електричним е, радіатором. І в салоні через хвилин дві-три вже починає теплий воздух поступати. Це дуже супер. Ось такий салон. Дверні карти також були замінені.
Зовні у нас були притоновані поворотники, лобове скло, бокові. Так, задні стопи у нас були притоновані. Класно вийшло. Саме так, що білими залишились ось ці. Так, резина у нас зимня. вісімнадцятий радіус, двісті сорок п'ять на сорок. Це його стандартний розмір. Резина китайська, але доволі гарна. Тримає і не шумить. Перед цим була у мене Преміорі. Ось вона занадто шумна, як на мене. Дивіться, ще були зроблені ось такі фари. Повністю знімається бампер, розбирається фара. Покрашено було в чорний колір. Залишили тільки на лінзі маску і на поворотнику. В лінзи були встановлені ось такі фари у нас вийшли. Тут регулюється, щоб наскільки сильно воно світилось. Також вимикається, коли включаєш поворот. Просто моргає, потім знову плавно включається. Решітка була покрашена в чорний глянцевий, вже трошки облізла. Значок був чорний глянцевий, куплений китайський. Ось так виглядає воно спереду. Ну, прикольно виглядає. Тонування зараз ще покажу. Ось так, бачите. Зовсім нічого в салон не видно. Ось тут це місце, що я показував, що крашено було. Ну, гарно вийшло, як на мене. Ось такий вид має машина. Ось так. А, ще був спойлер такий куплений, теж китайський. Якість у нього не дуже, якщо чесно. Я б його не рекомендував купляти. Так, здалека норм виглядає, але зблизька не дуже. І були покрашені ще в чорний колір козирки і зеркало заднього виду, тому що так як салон був світлий, воно іноді перебивалось, коли сонце світило через лобове, а це виглядало не дуже. Ось так виглядає. Можу сказати, авто достойне своєї уваги. Мені подобається використовувати його кожного дня.
Можу сказати, що воно не супер дешеве, але в нормально помірні ціни. Навіть враховуючи те, що останнім часом треба було досить багато деталей поміняти, таких не з дешевих, скажімо. Але про це будемо говорити вже потім. Вам показати ще пробіг у авто. Ось дивіться, п'ятсот сімнадцять тисяч на спідометрі. Заводиться тихенько собі, красиво. І помилок зовсім ніяких немає. Давайте подивимось, який у нього розход. Е, дивіться, це почти три тисячі кілометрів, тому я е, збивав на нуль. От в середньому вісім літрів у нього розхід, два і два мотор на автоматі, сто п'ятдесят конів. Ну, я рахую, що це зовсім небагато. Тут е, у восьми літрах це вже і городський цикл, і, по, і поза містом. Магнітофончик у нас тільки через трансмітер працює нормально.
Ladies and gentlemen.
Ось так. Звук супер, але дуже шкода, що нема флешки. Це би було просто супер рішенням. Ось тільки місце ззаду. Те, що ніколи не можна забрати у Мерседеса, це його плавність і комфорт. Та, можливо, цей два і два мотор, він не самольот, він не літає, це не бі ем ве на якомусь там трьохлітровому дизелі. Але ось їздити з комфортом — це супер. Більш ніж достатньо, скажімо. Ось так. Друзі, це перше наше відео, де ми знайомимося з авто моїм. В подальшому будемо показувати якісь ремонти на ньому, якісь доробки на ньому. Напишіть, будь ласка, що вам цікаво, що пов'язано з машиною. Напишіть, будь ласка, що вам цікавого було в цьому відео взагалі. І напишіть, будь ласка, чи варто його взагалі знімати. Мені цікаво вашу думку почути. Можемо знімати просто влог, е, повсякденне життя, можемо знімати про авто. Так що, будь ласка, під'єднуйтесь. Можливо, в майбутньому можемо е, навіть е, робочі автомобілі зняти, які у нас є е, на роботі. Так що, будь ласка, підписуйтесь, напишіть свої коментарі по поводу цього і слідкуйте за новими відео. Якщо будуть відгуки, то будемо записувати разом.